Всім привіт! Ну що ж, так як я казав, після таких важких моментів все перевертається з ніг на голову. Так було і в той день. У мене був супер важкий день, погана погода, падав дощ. Я дуже довго їхав ті 200 кілометрів. Але коли я приїхав до дівчини, яка мене вписувала, я зрозумів, що воно того варте. Оля! Вона одна із найкрутіших людей, які мене колись вписували. Настільки цікава особистість, що я вирішив зробити окреме відео, де вона про себе буде розповідати. Ссылку я залишу внизу. Водій маршрутки завіз мене в Оршу, але мені потрібно було в місто Барань, це недалеко від Орші. Я дійшов до кінця міста, застопив тачку. І знаєте, за ці декілька днів, поки я був в Білорусі, водії двічі хотіли мене одружити. Ну, це, звичайно, жарти були. Але в той день це було набагато серйозніше. Мене підібрала пара, такі трошки старші люди. Ну і у нас почалася звичайна розмова, що звідки ти, чим займаєшся, де вчишся, чи працюєш. Я розповів, що я з України, подорожую, сказав свою історію. Ще якось я заікнувся, що я не п'ю і не курю. Після цього вони так на мене подивилися і кажуть: слухай, а дівчина в тебе є? Ну, бо знаєш, у нас донька твоїх років в Мінську вчиться, дуже розумна, на міжнародних відносинах, англійську знає. Я не знав, куди мені треба їхати в Барань, я тільки мав номер. І водій мене запитав, куди тебе підкинути. Я кажу, я не знаю адресу, тільки маю номер. Він взяв номер, подзвонив, він зв'язався з Олею і підвіз мене прямо під самі ворота її будинку. Далі вийшла Оля, ми познайомилися, поспілкувалися, і тут вона каже: знаєш, у нас є баня, і по суботах до нас приходять знайомі, родичі, і ми паримося. А то була якраз субота. Це було просто як бальзам на душу, тому що я так намерзся, поки стопив. І ось вже через 2 години ми з дядем Колем сиділи в бані, так класно парилися. Ці 2 дні були взагалі просто шикарними. Я виспався, мене постійно кормили і думали, що я все рівно не наївся. Та, це було просто супер. Привіт, друзяки! Сьогодні я їду в Вітебськ. Від Орші до Вітебська близько 80 кілометрів. Декілька годин і я вже там. І коли я під'їжджав до Вітебська, мені зупинився один мужчина. Буквально трошки мене провіз, але коли ми почали спілкуватися, він питає: ти звідки? Кажу, з України. Яка область? Закарпатська. О, знаєш, а у меня мама оттуда родом. Она жила возле села Середнее, в Пацканьові. А це буквально 20 кілометрів від мого міста. Я вже в Вітебську. Це Олександріна. Олександріна, скажи привіт.
Привет.
Зараз ми йдемо десь тусити. А, подальше йдемо.
А это обувщик. Можно раньше было сказать монетки, но их никто не вставляет.
Все таки крадут. А вот это твое любимое.
Ой, можно подойти к окошку посмотреть.
<laughs> Посмотреть. Ну давай посмотрим. Мы зайти не можем, но хотя бы посмотрим, что там. Ух ты, как круто.
<laughs> Ага.
А это шла вместе.
Тоже можно посмотреть в окошко? Ну там скоро будет вход, видишь, написано скоро. Время работы, мы не успели.
А, тут еще хостелы у нас есть.
Ну вообще интересное место вижу, здесь коридор есть, двери.
<laughs> Нет, вот оно.
Вообще классно. Мне нравится, Витя. <laughs> А почему они пустые?
По принципу
Сюда что, нет, никто не приезжает?
Хостелы?
Только местные живут в хостелах.
Почему?
Ну, там никого не было вообще.
Это не хостел.
Так, что это?
Это памятник князю Ольгерду.
<laughs> Это не хостел, это памятник князю Ольгерду.
Литовскому. У нас тут и литовцы, и поляки, и русские, кого только нет.
Ага. И уже теперь украинцы есть, я приехал.
Теперь украинцы. У нас есть памятник литовскому князю, памятник русскому князю, там, ну, в два места.
Круто.
И все всем нравится, все счастливы.
А есть памятник украинскому автостопщику?
А, это наш музей.
Организуешь потом? Коли я шукав вписку у Вітебську, я написав декільком людям, і двоє від мені відповіли. Це Саша, якого я сьогодні ночую, і ще один хлопець з Шрі-Ланки. Він казав, що у нього завтра іспит, тому він не дуже буде мати час, але казав, що було б здорово зустрітися. І він казав, типу, приходь на чай. Саша ще має трошки справи, і вона пішла додому, а я зараз потусуюся з ним.
Всем привет! Я Адиб из Шри-Ланка, и это Чату, тоже из Шри-Ланка.
Hi.
Мы просто врачи тут. И я нейрохирург, и она гинеколог. Просто мы работаем как интерн-врачи в Беларуси. Познакомились с Денисом, и он нам очень помогал и много-много сказал о Украине, да? Украине. Интересно, и мы сейчас чай пьем просто.
<laughs> And we are eating, yes.
Да. Да. Очень вкусный чай.
<laughs> Это Шри-Ланки чай. Настоящий. And what do you want to say?
Actually, nice to meet Dennis. He was talking about hitchhiking app and everything. Like, we have not used that app for the time being. The future we might use it, yes.
Basically, Dennis is a very good traveler.
<laughs>
So he just gave us
Traveler, yes.
Oh, oh.
<laughs> Very experienced.
very good tips.
<laughs>
He has given us very good tips about couchsurfing and hitchhiking. So basically, we know what to do next European and Ukrainian trips. Thank you, Dennis. You are an amazing person.
Oh. Oh, thank you, you too. <laughs>
Thank you. Bye.
Okay, bye. <laughs>
Насправді Вітебськ дуже гарний, він рахується як культурна столиця Білорусі. Так що приїжджайте туди обов'язково. Ось так закінчився перший тиждень моєї подорожі. Ну а вам хочу сказати до нових відео, ребята. Пока!